Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Запрошую вас до морського царства. Подивимося, хто тут живе.
Друзі, а давайте сьогодні вирушимо у мандрівку під водою. Медуза, черепаха, акула, краб, восьминіг, скат, кит, морський коник.
Подивіться, які незвичні рибки. А на які геометричні фігури вони схожі? Червона рибка схожа на овал, зелена рибка на трикутник, жовта на ромб, а фіолетова на круг. Порахуйте, будь ласка, скільки рибок, а скільки медуз.
А скільки ви бачите морських коників? А скільки крабів? Скільки медуз? А скільки восьминогів? Скільки ви бачите черепах? А скільки морських зірочок?
Малята, подумайте і скажіть, скільки ми побачили черепах, якщо їх було більше трьох, але менше п'яти? Їх було чотири. А скільки ми побачили медуз, якщо їх було більше семи, але менше дев'яти? Їх було вісім. А скільки ми зустріли морських коників, якщо їх було більше шести, але менше восьми? Морських коників було сім.
Восьминіг закрив мушлями цифри. Як ви думаєте, які? А зараз які цифри під мушлями? Морський коник теж заховав цифри. Які?
Краб теж вирішив з вами пограти. Які цифри він заховав? А кого зараз ми бачимо? Так, золоті рибки і медуза. А чи можемо ми придумати задачу? У морі ми бачили п'ять рибок і одну медузу. Скільки морських жителів ми бачили? Читаємо разом. П'ять додати один дорівнює шість. Відповідь шість. Ой, скільки вітрильників плаває, а один повернувся назад. А чи можемо ми придумати задачу? Було вісім вітрильників. А скільки повернулося? Один. Яке ж запитання ми можемо поставити? Скільки кораблів залишилося в морі? Читаємо разом. Вісім відняти один дорівнює сім. Відповідь сім.
Відпочинемо разом із крабом. Повторюйте рухи за ним. Знайдіть тінь кожної рибки.
Подивіться і скажіть, а куди пливе дельфін? Вправо, вліво, вверх чи вниз? Якого кольору стрілочка повинна бути? А зараз куди пливе дельфін з дівчинкою? Якого кольору стрілочка показує правильний напрямок? Куди пливе дельфін? Подивіться, зібралися всі морські мешканці, але один тут зайвий. Як ви думаєте, хто це?
Нам час повертатися. Чи сподобалася вам подорож? До побачення!